Чи знаєте ви, що Ван Гог почав малювати досить пізно, лише у 27 років? До цього він працював продавцем картин, вчителем і навіть проповідником. За своє життя він створив понад 2100 артворків, включаючи близько 850 картин олією. Багато хто знає про його знамените відрізане вухо, але мало хто знає, що він насправді відрізав лише мочку вуха. Це сталося під час нервового зриву в грудні 1878 року. Після цього він створив кілька автопортретів, де зобразив себе з перев'язаним вухом. За життя Ван Гог продав лише одну картину. Це була «Червоний виноградник», яка була продана за 400 франків. Сьогодні його картини коштують мільйони доларів. Портрет доктора Гаше був проданий за 82,5 мільйони доларів у 1990 році. Ван Гог любив жовтий колір. Саме тому його знамениті соняшники такі яскраві та життєрадісні. Він був надзвичайно освіченою людиною, вільно розмовляв чотирма мовами і був завзятим читачем. Останні роки життя художника були затьмарені психічними розладами. Саме в цей період він створив деякі зі своїх найвідоміших робіт. Можливо, саме внутрішній біль і страждання допомогли йому створити такі емоційно потужні твори. Життя цього геніального художника було коротким, всього 37 років.